Так, трохи оголимо плечі. Усім привіт! Це мій перший випуск на YouTube. І ви навіть не уявляєте, наскільки я щаслива від цього. У мене стільки енергії з'являється, коли я про це думаю, коли я в процесі підготовки, коли от я зараз в цьому моменті реалізовую свою ідею. Навіть незважаючи на весь той лютий треш, який постійно перешкоджав, про це я пізніше розповім, я тут. Хто теж цьому радіє, можете одразу мене привітати в коментарях, мені буде дуже приємно. Коротко про мене. Я Tania Kulyk. Ви можете знати мене як інфлюенсера, як контент-крієйтора, як маркетолога, як коунера екобренда. Але я дуже хочу, <laughs> щоб зараз я для вас стала просто білим аркушем. Забудьте все те, що ви знаєте про мене. Ніякі регалії, кліше і досягнення я не хочу переносити на YouTube. Просто знайте, що я щаслива жінка, що я особистість, яка прагне до розвитку, що я відчуваю особливу місію, і цього точно достатньо. Окрім того, я дуже вас прошу, не плекайте взагалі жодних ілюзій стосовно кадру. Так, ви знаєте мене як людину, яка створює cinematic контент, але це в Інстаграмі. Тут я просто сиджу в кадрі. Тут не буде світла, тут не буде якоїсь особливої суперкомпозиції. Я просто сиджу зараз в кімнаті, не в студії, навпроти вікна, і мені цього достатньо. Мене достатньо. І мене достатньо для того, щоб ці випуски були цінні, цікаві, корисні і важливі. Дисклеймер. Саме цю думку я хочу пронести через кожен свій YouTube випуск. Вам достатньо вас, щоб сяяти, щоб проявлятися, щоб бути помітними, щоб заробляти великі гроші. Вам достатньо просто себе. Я абсолютно свідомо занижую важливість, занижую очікування стосовно YouTube, стосовно цієї платформи, стосовно контенту, який я буду тут створювати, для того, щоб не впадати в ось цю токсичну ідеальність, токсичний перфекціонізм, і для того, щоб показати вам, що дійсно не потрібно мати величезну команду, продакшн, техніку, світло і так далі, для того, щоб бути цікавою особистістю. При цьому я дуже не хочу зараз знецінити тих людей, які створюють розкішні випуски, які одне задоволення дивитись, тому що там абсолютно кіношна картинка, і ти дивишся і захоплюєшся кожним ракурсом, кожною деталлю, але це просто не моя історія. Я думаю, що вам це відгукнеться. Кажу відверто, що мені інсти катастрофічно недостатньо. Для мене обсяг сторітелінгу катастрофічно замалий. Я не можу там відкритися на 100%, я не можу там передати те, чим я наповнена, на 100%. Мій максимум – це там на 10% я можу відкрити свою душу і серце не тому, що я там щось приховую, а тому, що просто формату сторіс недостатньо, він замалий, він дуже обмежений. Але навіть не це зараз найголовніше, для мене найцінніше те, що вам мене мало, і ви про це пишете.
Ви мене запитуєте: Таню, як ти так змінилась за останній рік? Просто змінилась твоя енергія, змінилась твоя зовнішність, твоє позиціонування, твоя глибина. Це неможливо не помітити, скажи, що ти робила, чим конкретно ти взагалі хакнула це життя. Ну от і саме тому я тут, саме тому я на Ютубі. Не тому, що зараз тренд на YouTube, не тому, що у мене є класний контент-план з тригерними там заголовками і темами. Ні. Я просто чітко відчула внутрішній голос, моя інтуїція мені сказала, що прийшов час, пора, пора віддати те, чим ти наповнена. Я так сильно хочу цим послужити, я хочу віддати ось цю цінність світу, я хочу охопити якомога більше людей і показати їм, що мислення змінює життя. Цей канал якраз таки і буде про мислення, про самопізнання, про саморозвиток, про те, як не шукати себе, а створювати себе. І тут буде дуже інтимно, тут буде дуже відверто, трушно, чесно. Я впевнена, що кожне відео вам буде відгукуватися, тому що я буду діставати ці теми зсередини себе. Не буду орієнтуватись на тренди, не буду орієнтуватись на якісь тригери, виключно на свої відчуття. І це відео буде сильним, тому що я поділюсь тим, про що мене частіше за все запитуєте ви, мої підписники. Як змінити своє життя? Я змінила своє життя за один рік. Зовнішність, самовідчуття, позиціонування, енергія. Енергія стала такою дуже тягучою, дуже манкою. Що конкретно я для цього робила? 5 речей, які змінили мене в 2024 році. Ну і звісно, що ці речі можуть змінити і вас буквально за один рік. Погнали! Пункт перший. Ранок вирішує все. Я знаю, що ви чули мільйони разів про це від мене, від коучів, психологів, від успішних людей. Але при цьому ви навіть не уявляєте, який жахаючий відсоток людей свої ранки проводить так, ніби він себе ненавидить. 10-15 будильників, апатія, агресія, злість на себе, на свою роботу, на яку ти йдеш, але ти її не любиш, ти ненавидиш те, що вона так рано починається. Ти вже уявляєш, як ти будеш тягнутися в тих заторах. Ти не встигаєш поснідати, одягаєшся там в пом'ятий одяг. І це все ось в такому ритмі, ти просто вилітаєш з квартири і розумієш, що день почався. Понеділок, доброго ранку. І ось так ти проводиш весь тиждень. Знаєте, у мене ніколи не було проблем з ранніми підйомами. Ну, якось так біологічно склалося, що завжди прокидалася о 7, о 7:30. Для мене це було ок, я завжди відчувала себе комфортно, але Все це нівелювалося тим, як я проводила наступну годину. Можна прокидатися і о 5:00, але якщо ти залипаєш в телефоні наступну годину, якщо ти скролиш стрічку, якщо ти відписуєш в чатах, якщо твій рівень тривоги в цей момент підвищується, ти можеш перекреслити будь-який свій ранній підйом. І коли я говорю, що ранок вирішує все, я навіть не говорю про час, коли ти прокидаєшся, я говорю про те, що ти робиш зранку. Я не знаю жодної успішної людини, людини зі стабільною менталкою, зі стабільним доходом, зі стабільним бізнесом, яка б зранку валялася в ліжку. Вірте, не вірте, сприймайте це як хочете, але люди, які про масштаб, вони ось цей свій дорогоцінний ранковий час ніколи не продадуть стрічці Reels або TikTok. Вони ніколи не будуть здешевлювати так свій ранок. Успішні люди, вони фанати ранніх підйомів і фанати ранкових ритуалів. Якщо раніше я прокидалась рано і наступну годину я проводила просто в телефоні, ну, типовий просто ранок фрілансера, людини, там, яка починає свій блог, людини, яка має якісь замовлення на зйомку. Я просто постійно була в телефоні, я могла з ліжка не вставати, я 1,5 години, 2 години могла лишатися в ліжку. І це була моя основна помилка. Чому я взагалі вирішила ввести певну рутину, певні ритуали в свій ранок? Знаєте, мене налякав той факт, що мої ранки проходять абсолютно несвідомо. Я не усвідомлю того, що я роблю. Я просто втикаю, я просто роблю якісь речі на автоматі, не думаючи. Просто ніби я запрограмований біоробот, а не людина. І відповідно ось цей стан, він переносився у мене на весь день і на весь тиждень. Ти щось робиш просто на автоматі. Ти не усвідомлюєш той момент, в якому ти знаходишся, ти не усвідомлюєш свій стан, що знаходиться навколо, з ким ти говориш, навіщо ти це робиш, про що ти зараз думаєш, що ти зараз відчуваєш. Абсолютно все було на автоматі. Я дуже сильно поглибилась в тему нейропластичності мозку і просто такі речі для себе відкрила, вони буквально змінили мене. Іноді ти просто слухаєш і думаєш, о, класна порада, треба дослухатися, спробую. Але коли тобі це пояснюють з точки зору нейробіології, ти розумієш, що організм хакнути можна ось так, знай лише правила. Так от, коли ми пробуджуємося, наш мозок перші 30-60 хвилин найбільш сприйнятливий. Це найкращий час для того, щоб сформувати нові звички, щоб сприйняти нову інформацію, щоб повпливати на свій настрій. Саме тому в перші 30-60 хвилин я роблю афірмації, медитації, я візуалізую, багато візуалізую. Я стою просто під душем, під водою і візуалізую свій день, візуалізую свої плани на день, візуалізую свої мрії. Я в буквальному сенсі відчуваю, як я наповнююся і що мені хочеться вийти з цієї ванної кімнати і сказати, що світ, я тебе люблю, Я так сильно вірю в себе, мене зараз мурашить. Я так сильно вірю в себе. Я знаю, що в усьому, що я буду робити, ти мене підтримаєш. Дякую тобі за те, що сьогодні я буду зустрічати найкращих людей, добрих, відкритих, що сьогодні зі мною будуть траплятися дива, що сьогодні всі можливості я зможу використати, сьогодні я буду відчувати наповнення. І отак просто 10-15 хвилин я можу проговорювати свої вдячності і свої очікування від цього дня. Сміливо, впевнено і з відчуттям, що в мене обов'язково все вийде. І от тепер уявіть, ви входите в свій новий день, і в будь-яких ситуаціях, в будь-яких обставинах, які будуть складатись, ви будете бачити можливості. Ви будете відчувати, що ви контролюєте цю ситуацію, тому що ось тут у вас всередині спокій, мир і впевненість. Тепер не обставини керують вашим станом, вашими реакціями, а ви своїм станом керуєте світом. Рівень енергії після такої ранкової рутини просто відстрілює кудись в стратосферу. Другий пункт, який дуже сильно повпливав на мій дохід в 2024 році. Це були якісь просто розривні запуски, дуже класні співпраці, суперефективні, знайомства. Я просто відчувала, що от я на коні, тому що ось цей другий пункт буквально вписала в своє життя і сказала, що я тепер живу ось так. І назвала я другий пункт так: мої гроші в моїй рутині. Про що це? Дуже хочу донести ось цю думку. Мій дохід, моя медійність, моя проявленість виросли не тому, що я знайшла якусь унікальну стратегію, не тому, що я якесь унікальне позиціонування стала застосовувати, не тому, що я хайпувала, ні, а тому, що я перетворила певні речі на свою рутину і почала їх робити постійно. Є речі, які просто потрібно робити. Ніхто це не зробить за мене. У мене немає асистента, у мене немає особистого помічника, у мене немає продюсера. Тому я маю взяти відповідальність і взяти цю роль на себе, не уникати її, не боятись її, не лінуватися. Я маю включити певні речі в свій щоденний план. Я перейшла з позиції героя в позицію автора. Герой відштовхується від обставин. Герой, він в значно слабшій позиції, тому що от він рухається, да, по якомусь скрипту. Сталася ситуація, ну, по факту вирішимо. Хочу грошей більше, ну, завтра над цим подумаю, або там хтось мені підкаже, або треба запитати пораду. В якій позиції знаходиться автор? Він сам прописує собі план успіху. І автор говорить: я свідомо це обираю, я свідомо обираю ось цю рутину на кожен день, тому що якщо я буду робити це, це і це, це приведе мене до результату, до мрії, яка мене просто збуджує. Рутина – це не обмеження, рутина – це не нудно, коли у тебе завжди є відповідь на питання, чому я це роблю. Що з рутини стало частиною мого життя? Спорт, ранкові ось ці ритуали, обов'язково робота над стратегією в моєму блозі. Чому з'явився цей YouTube? Тому що я нарешті стала в позицію автора і зрозуміла, що ніхто не прийде і не зробить його за мене. Мені потрібно зробити конкретні кроки. Я пішла на консультацію, я пройшла навчання, і тепер от я розумію, як більш-менш тут все працює. Якщо ви хочете блог в Інстаграмі, зробіть частиною вашої рутини створення контенту. На постійній основі. Ви маєте виокремити на це окремий час. У вас має бути заплановано 2 години на зйомку, на прописування сценаріїв, на постинг. Хто це зробить за вас? Хто за вас зробить ваш перший мільйон, наприклад? Хто за вас зробить ваше тіло здоровим? Для кожного успіх – це про щось своє, але що я точно можу сказати, що успіх – це не про героїзм, це практично завжди 99,9%, що це про рутину. Це про те, що людина вміє організувати свою рутину і вміє взяти відповідальність на себе, цю рутину виконувати щодня. Сила рутини дуже сильно недооцінена людьми. Ми чомусь до сих пір більше віримо в якісь співпадіння, в якісь там дива, ніж в те, що ми можемо власноруч вибудувати свій успіх, просто роблячи на 1% краще і більше кожного дня і регулярно. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково прочитайте книгу Джеймса Кліра «Атомні звички». Це просто... Уявіть, ви робите на 1% більше кожного дня, і через рік у вас результати в 38 разів більше. Це проста математика. Якщо у вас є ціль, наприклад, 10 тисяч аудиторій в блозі, не полінуйтесь, пропишіть план. Покроковий план, як цього можна досягти з тим ресурсом, який ви маєте зараз, в тих обставинах, в яких ви знаходитесь зараз. І виконання цього плану має стати вашою щоденною рутиною. Не зраджуйте собі, не зраджуйте своїм мріям. Ну і хочу вас надихнути. Рутина – це не насильство. Рутина – це не нудно. Рутина – це частина вашого успіху, по-перше. А по-друге, також надихаюча думка, коли мозок звикає до повторюваних дій, він їх робить з меншим супротивом. Якщо спочатку я ходила в зал, буквально змушуючи себе, По-перше, не було результату, я не бачила взагалі, що моє тіло якось видозмінюється. По-друге, я вважала, що це просто зайва витрата часу. Мені просто не хотілося, я себе змушувала. Але з часом мій мозок почав менше супротивлятись цьому. Більше того, я почала отримувати задоволення. Почали виділятися ось ці гормони щастя. Тому завжди тримайте в голові, що ваша рутина в якийсь момент почне приносити вам колосальне задоволення. І, звісно, що результати. Так, ідемо далі. Третій пункт. Отже, третє – це чекап і дефіцити. Це настільки неочевидна порада, але наскільки вона ефективна. Ви можете думати, що з вами щось не так, що ви в депресії, що вам погано, що ви найлінивіша взагалі людина у світі, що ви в апатичному стані, а насправді у вас просто жорсткі дефіцити. Енергія – це не лише про магнетизм, це не лише про магію, яку ми не можемо потрогати. Це також і про біохімію. Я думала, що у мене вигорання. Я думала, що я перегоріла взагалі до блогінгу, до соцмереж. Я не хочу нічого робити, я не хочу нічого знімати. У мене немає на це ресурсу, немає ніяких ідей. Я просто втикаю в телефон і ні на що більше у мене немає сил. І я пішла просто зробити чекап організму. Я його зробила. А там просто дефіцити заліза, вітаміну Д і інших важливих біохімічних речовин в моєму тілі. Зараз буде мій перший <laughs> камінаут на Ютубі. Їх буде ще багато, вам буде дуже весело дивитися мої випуски, тому що буду відкривати вам всі свої тіньові сторони. Так от, я проти фарми. Я противник фармакології і лікування, як ми називаємо, традиційною медициною. Тому свої дефіцити я восполняла виключно БАДами, ніякого втручання у вигляді крапельниць або лікування якимись важкими препаратами серйозними. Я обрала довший шлях з допомогою харчування, з допомогою БАДів, але <laughs> коли ось цей накопичувальний ефект почав бути помітним, я була просто вражена від того, як змінився мій стан. В цьому пункті не хочу зупинятися довго, тому коротко по суті. Легше стало вставати зранку, просто пробуджуюся, вже відчуваючи багато енергії. Я полюбила сонце, яке я не любила. Тобто для мене сонячна погода була якимсь, трагедія. Я думала, що, господи, скоріш би це сонце вже кудись ділося. Я люблю, щоб були лише хмари, але я його полюбила. І шкіра. Пішла тьмяність, вона почала сяяти, і мені здається, що в мене навіть якось покращився тон всієї шкіри, я ніби стала трошечки засмаглою. І от якось раптово захотілося жити, просто жити. І нехай мене не засудять психологи, але <laughs> іноді Нам не потрібен психолог, нам просто потрібно закрити ось ці дефіцити. Якість життя дійсно зміниться. Піде ось ця роздратованість, піде ось ця апатія, слабкість і прийде абсолютно нове відчуття себе в цьому житті. Четверта річ, яка змінила моє життя, це усвідомлення того, що лише я обираю те, як реагувати на все, що навколо відбувається. Я можу свідомо обирати свою реакцію, свою емоцію, своє ставлення до будь-чого. Не інстинктивно, не реактивно сприймати якісь негативні або позитивні ситуації, а свідомо. За це усвідомлення я хочу подякувати рілсам в інсті, <laughs> тому що я побачила один короткий рілс, який, без перебільшень, просто перевернув взагалі моє сприйняття себе. Просто тут так спробую проілюструвати, тому що я вже не знайду той рілс. Дівчина в такому поганому якомусь розлюченому стані, дуже пригнічена, роздратована, грає якась така музика. І в один момент вона змінюється, у неї просто розправляються ось так плечі, і вона просто такою широкою, впевненою ходою йде через вулицю. І підпис: той момент, коли ти розумієш, що ти можеш обирати, як реагувати. Що ти можеш сказати своєму мозку, як реагувати на ту чи іншу ситуацію. Так, ти можеш піддатись якимось емоціям, роздратуванню, щось тебе може розізлити, щось може вивести тебе з твоєї рівноваги, але ти маєш постійно пам'ятати, що у тебе є вибір, свідомий вибір. Ти обираєш ось так реагувати. І коли ти в ось цю дорослу, свідому позицію стаєш, ти розумієш, слухай, так взагалі в цьому світі не існує нічого, що могло б вибити мене з рівноваги. Тому що я обираю, виб'ють мене з рівноваги чи ні. І це просто одна із найбільш дорослих, зрілих думок, які я забрала з 24-го року в 25-й, це те, що я не можу контролювати те, що відбувається навколо, але я можу контролювати свою реакцію на ці обставини, ці події, на ці ситуації. І от в цій точці починається моя сила. Якщо раніше якийсь хейт, якийсь відкат в роботі, якесь порівняння з іншими могло дуже сильно повпливати на мене деструктивно, і я на це автоматично, несвідомо реагувала одразу негативом, то зараз я запитую себе, а як я хочу на це відреагувати?
І в більшості випадків я собі відповідаю, що спокійно, по-дорослому. Я хочу на це відреагувати спокійно і по-дорослому. І це не про те, щоб замовчувати свої почуття і обмежувати себе, да, в прояві, в якомусь такому навіть тіньовому прояві. Це про те, щоб обирати свій спокій, і спокій, він мій спокій, превище за все. Я управляю емоціями, а не вони мною. І це про безумовну свободу. Коли ми знаходимося в такій позиції, ніхто не може на нас повпливати, ніхто не може почати нас якось контролювати, ніхто не зможе нас ніколи зачепити, ніхто ніколи не зможе повпливати на наш настрій, на наше самопочуття, на нашу самооцінку. Тому що нічиї слова, нічиї там спроби якось зробити нам боляче, вколоти і так далі, не викликають в нас одразу таку несвідому негативну реакцію. Якщо ви на автоматі після якогось хейтерського коменту чи якогось двозначного повідомлення там, від знайомих, подруг, неважливо, одразу починаєте ось це самокопання, відчуваєте якусь тривогу, невпевненість в собі, це говорить про те, що людина ось ця заволоділа вами, ви не свободні. Але коли ви обираєте реагувати на це м'яко, по-дорослому і спокійно, ви непереможні. Хоча б кави ковточок. І п'ятий, мабуть, найпотужніший пункт. Я змінила підхід до життя. І тепер я будь-що роблю, створюю проекти, займаюсь контентом, блогом. Не із позиції «я повинна», а з позиції «я хочу, тому що». Відчуття обов'язку дуже сильно виснажує. А от коли ми відчуваємо щире бажання щось робити, у нас з'являється на реалізацію цього бажання багато енергії. Коли ми відчуваємо зобов'язання, над нами от щось висить як тягар, ми не будемо нічого креативного, геніального створювати. Ми все будемо робити, змушуючи себе. Але коли ми стаємо в позицію «я хочу це зробити, тому що є якась мета, є якась місія глобальна, якась big dream», у нас на реалізацію цього бажання виділяється дуже багато потужної, творчої, креативної, сильної енергії. З'являється внутрішня сила відтворити це на матерії. Ми починаємо всі наші дії наділяти сенсом і в усе вкладати частинку душі, частинку свого серця. На одному з навчань, яке я проходила, бонусом йшла стратсесія з коучем, з наставником. І вона тривала буквально годину, але я, мабуть, її ніколи не забуду, тому що от вона дійсно перевернула мою свідомість. Я ділилася із коучем, що Я планую створювати новий проект, і я відчуваю з приводу цього багато тягарю, що це ніби як висить наді мною як зобов'язання, що я мушу прописувати план, я мушу прогрівати, я мушу робити те, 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 і мене це взагалі не надихає, мене це навпаки заганяє в жорсткий апатичний стан. І він мене просто однією фразою ніби оговтав. Він каже: слухай, а ти насправді б хотіла, щоб цей проект реалізувався? Я кажу: так. А він каже: тоді зміни підхід. Роби все, що стосується цього проекту, не з позиції «я повинна», а з позиції «я хочу». О, вау! Мене тоді просто облили холодною водою. За лічені секунди у мене було таке відчуття, ніби розсіявся той весь туман, який був дуже густий, і я просто не могла крізь нього пробиратися, все стало настільки ясно. Я відповіла сама собі: так, я хочу цей проект, я хочу, щоб я його реалізувала, я хочу, щоб багато людей про нього дізнались. І одразу ж відповіла собі, чому? Тому що цей проект, він важливий для інших, він буде трансформаційним, він дійсно повпливає на життя інших людей. І він мене виведе на новий рівень. І от пам'ятаєте, як я говорила про позицію автора і героя? Просто ось так вмить я з позиції героя чітко і впевнено стала в позицію автора. Я почну творити, тому що я хочу, а не тому, що я повинна. І знову додам трохи про нейробіологію. Наш мозок, коли відчуває певні зобов'язання, він вмикає центри стресу. Тобто реагує одразу з точки зору стресової ситуації. Але коли він відчуває, що ми щось створюємо, робимо з позиції бажання, він вмикає центри задоволення. І ми прям буквально як організм, не як душа, так, а як організм відчуваємо натхнення, тому що виділяються ось ці гормони щастя. І якщо ви часто вигораєте в блозі або кидаєте спорт, підійдіть до цих сфер вашого життя з нової позиції автора. Я не повинна робити контент щодня, а я хочу, щоб мої думки, мої інсайти, мої усвідомлення змінили життя сотень тисяч людей. Тому що це може дійсно трансформаційно вплинути на них і зробити якість їхнього життя вищою. Я не повинна ходити на спорт тричі на тиждень, але я хочу мати здорове, підтягнуте спортивне тіло, тому що це дасть мені енергію. Я буду отримувати задоволення від свого відображення в дзеркалі. Не «о Боже, знову треба готувати там вечерю», Треба щось знову вигадувати. Я хочу приготувати ось цю вечерю, тому що я закладу в їжу свої позитивні афірмації, свою позитивну енергію, я порадую свою родину, ми класно разом повечеряємо. Це ж просто, це ніби хакнути життя. Абсолютно кожне треба в вашому житті можна переписати на «я хочу, тому що». І коли ви це зробите, ви почнете закохуватись в життя, і ви буквально почнете сяяти, оточуючи це почнуть помічати і запитувати, що з тобою сталося, чому ти така щаслива, де ти береш ресурс, чому у тебе завжди посмішка на обличчі? Та тому, що я не бачу більше ніяких зобов'язань, я бачу лише своє бажання розвиватись, рости, йти в масштаб, проявлятись, сяяти і змінювати цей світ. Випишіть на аркуш паперу речі, які ви робите, змушуючи себе, речі, які не приносять вам задоволення, і ви їх просто змушені робити, тому що так треба, тому що ви повинні. І перепишіть в другу колонку з іншим формулюванням. Я хочу це робити, тому що. Якщо якісь речі ви навіть не можете собі змотивувати, чому я маю це робити, значить вони вам точно не потрібні. Їх взагалі потрібно видалити з свого життя, це злив енергії. Але якщо є певна рутина, рутинні справи, які треба робити для того, щоб досягти своїх мрій, змініть позицію з «я повинна» на «я хочу, тому що». Моя сила повернулась до мене, коли я ось ці 5 речей на регулярній основі ввела в своє повсякденне життя. Спробуйте і ви. Якщо вам було цінно те, про що я сьогодні розповідала, ділилася, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Я планую всім відповідати, все читати. Також поділіться, будь ласка, обов'язково, які теми ви хочете, щоб я ще розкрила, що вас цікавить. Я буду орієнтуватися саме на ваші коментарі. Ну і звісно, якщо вас це надихнуло, поділіться цим зі своїми друзями, зі своєю аудиторією, підписниками. Можливо, це важливо почути комусь іще, а мені буде дуже-дуже приємно. Пам'ятайте, що ви автор свого життя. І саме з цієї позиції створюєте все в своєму житті. Автор, він не чекає, автор створює. Я вас люблю, побачимось!